До Нового року 2 дні, сповнені суцільного клопоту. До того ж ялинку не куплено і часу на це просто не лишається. Однак вихід є, якщо ви, по-перше, переймаєтесь питаннями довкілля, по-друге, цікавитесь літературою і маєте бібліотеку, для вас він більше ніж актуальний. Тож дозвольте запропонувати оригінальний, швидкий та незатратний варіант створення новорічної ялинки. Керуватиме процесом дизайнер-декоратор Надія, я допомагатиму, а ви мотайте на вус. Надю, в чому наша ідея полягатиме?
Идея, опять-таки, экологичная, менее затратная и ну, из доступных очень материалов, которые, да, у каждого в доме есть. Будем использовать книги. Будет такая елка немножко в духе олдис.
Інтелектуальна ялинка буде.
Да, точно. Нам понадобятся книги разного размера, разного формата. Еще хорошо бывает, есть вот такой вариант, можно сделать тематическую елку. Это если будет хорошо, если там по какой-то теме ее собирать.
Угу. Ми маємо те, що маємо, і складемо нашу красуню із того, що знайшли в приватному архіві. Щодо технології складання є певні нюанси. По-перше, на фундамент слід використовувати книжки найбільші за форматом. По-друге, вся література повинна лежати корінцями назовні. Це додасть ялинці краси. Ну а далі все просто. Це Пушкін.
Там где-то должен быть Дюма, он зеленый. Кто это? Бунин тоже подойдет. Так, современная литература. Мураками.
Складаючи таку ялинку, можна водночас пригадувати твори улюблених авторів та влаштовувати одне одному невеличкий екзамен. Наприклад, хто написав «Муму» і варіанти відповідей: Маршак, Паустовський, Тургенєв.
Так, Дюма опять.
Не знаю, як у вас, а в нас Маршак опинився на справжньому літературному Олімпі. Обвиваємо ялинку гірляндою та серпантином, а замість зірочки можна використати будь-яку іграшку. До речі, ось таку ялинку щороку складають працівники бібліотеки Глессон у Сан-Франциско. Гоголь, Маршак, Вальтер Скотт – це, напевно, найінтелектуальніша ялинка, яку я коли-небудь бачив. Навколо такої красуні можна і хороводи водити, і хату-читальню влаштовувати. Цікаво, якими прізвищами буде прикрашена ваша ялинка. До речі, щодо прикрас, не прикрашайте ялинок свічками і взагалі обережніше з вогнем.